Доброго ранку, шановні батьки і любі маленькі дітки. Давайте з вами привітаємося. Давайте ручками. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, а подивіться, що оце в мене сьогодні таке стоїть на столі? Що це, малята? Так, вірно, це будинок. Давайте скажемо будинок. А давайте розглянемо, що є в нашого будинка. Що це таке, діти, в будинку? Це дах. Давайте скажемо дах. Це що це в будинку? Оце що це таке, малята, в будиночка? Це стіни, вірно, стіни. Оце що в будинка? Це вікна, молодці, вікна. А ще у будиночка, ось, давайте подивимося, ось я поверну будиночок, дивіться. Ось є, що це? Вірно, це двері. Малята, а як ви гадаєте, а хто живе в цьому будиночку? Мабуть, живе тут бабуся. Ось дивіться, в цьому будинку живе бабуся. Доброго ранку, малята. Доброго ранку, бабуся. Ось такий будинок гарний. Ми вже розглянули, який в тебе будинок. А ще, дітки, у бабусі на подвір'ї іще хтось живе. Ось давайте розглянемо, хто ж у неї живе. Так, а ну подивіться, хто це, дітки малята? Це, діти, собака. Давайте скажемо собака. А як же ж називається будиночок, у якому живе собачка? Вірно, будка. Ось ми розглянемо, ось дивіться, ось який є будинок у собачки. Це будка. Ось така маленький будиночок, там є такі вікон, дверці, щоб залазила собачка, і живе собачка в будці. Так, а ще у бабусі у саду, ось дивіться, літають. Що це, діти малята? Хто це такий?
Так, це пташка. А ну загадайте, ми з вами вже про- е, ознайомлювалися, як називається будиночок, в якому живе пташка. Вірно, це гніздечко. Ось давайте розглянемо. Ось яке гніздечко в нашої пташечки. Ось дивіться, кругленьке, зроблене воно з гілочок, з пір'ячка. І ось тут живе у нас пташечка сидить, вона висиджує е, яєчка, і з яєчок вилупляються маленькі пташенята. Малята, а це хто в нас оце такий? Пі-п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 і. Здогадалися ви? Так, це маленька мишка. Малята, а де живе мишка? Хто знає? Так, вірно, мишка живе в нірці. Ось подивіться, яка нірка, дірочка яка. Ось вона туди залазить, ось так, і живе в нірці. Так, ось ми з вами розглянули, які є різні види будинків. Житла – це будинок для людей. Це будиночок для собачки. Гніздечко – це будиночок для пташки, а нірка – це будинок для мишки. А ще в нірки живуть лисичка, їжачок у норці живе. Так, малята? Так. А зараз ми будемо з вами прощатися. На все добре, до побачення. І бабуся вам говорить до побачення. На все добре. До нових зустрічей.